Щось наближається. Щось темне. Я відчуваю це.
Це новий початок. Для деяких війна, а для інших сила.
Цього літа.
Минув час.
Усе змінилося. Почалися чутки про повернення Трауна як спадкоємця імперії.
Ми маємо готуватись до найгіршого.
Джедаї давно упали. Їх залишилось небагато.
Воїн, ізгой, повстанець, джедай.
Можливо, настав час почати знову.
Зоряні війни. Асока. У серпні на Disney плюс.